Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож, у казку про два мости і двох веселих дівчаток. У цій історії ми дізнаємося, що таке вузький і широкий, навчимося порівнювати величини і згадаємо цифру 2, число дружби та пари. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Жили-були дві веселі дівчинки – Марійка та Катруся. Одного сонячного дня вони вирішили піти в гості до бабусі. Бабуся жила за річкою у гарній хатинці з червоним дахом. Коли дівчата підійшли до річки, то побачили два мости. Один був вузький, лише для однієї людини, а другий широкий, на ньому можна було йти удвох. Марійка сказала: «Я спробую перейти по вузькому мосту, мені цікаво». А Катруся відповіла: «А я почекаю і подивлюся, як у тебе вийде». Марійка обережно ступала по вузькому мосту, розкинувши руки, щоб не впасти. Катруся стояла біля берега і усміхалася. Потім дівчатка разом перейшли по широкому мосту. Там було просторо і зручно. Вони трималися за руки та сміялися. На іншому березі їх уже чекала бабуся. Вона стояла біля своєї хатинки з тарілкою. На тарілці лежали два пиріжки. Один для Марійки, другий для Катрусі. Поряд сиділи два коти, а поруч махала хвостиком собачка. Бабуся усміхнулася і сказала: «Молодці, мої внученьки, тепер ви знаєте, де вузько, а де широко, і що два – це коли разом, як ви». Діти, скільки мостів бачили дівчатка? Вірно, два. Який був перший міст, широкий чи вузький? Перший міст був вузький. А який був другий міст? Другий міст був широкий. По якому мосту можна пройти удвох? По широкому. Дітки, покажіть руками, як це широко, а як вузько. Давайте порівняємо дві смужки – синю і жовту. Для цього їх треба накласти одну на одну. І що ми бачимо? Синя смужка вузька, жовта широка. Молодці, дітки! Ви правильно відповіли на всі запитання. Я з вами прощаюсь, але чекаю до нової зустрічі. До побачення!